Мотоблок середнього класу з фрезою в комплекті. Це FORTE 1050 G3. Це бензиновий мотоблок, який має ось таку подвійну систему фільтрації. Тут у нас масляна ванна і додатково там, де йде забір повітря зверху. Загальна кількість передач такої моделі 3, 2 вперед, одна назад. Перша передача зазвичай являє собою робочу. Ця модель має ось такі 10-дюймові колеса, замість них ставиться фреза. Звертайте увагу, що при встановленні фрези леза мають бути направлені в сторону ґрунта. Це необхідно для того, щоб була коректна робота з землею. Ну а розмір ступиці тут 32 мм. Запуск двигуна відбувається вручну. Давайте поглянемо, як виглядає паливний бак цієї моделі. Як можна побачити, тут всередині є ось такий фільтр, який запобігає потраплянню небажаних часток у наше паливо. Звісно, ця модель має і вал відбору потужності. Ще ця модель має ось такий аварійний вимикач. Якщо ви за щось перечепилися, аби не травмуватися, ви його відпускаєте, і рух мотоблоку припиняється. Для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.